Вітаю, друзі! Сьогодні готую бісквітний рулет із замороженою полуницею. Кому цікаво, як я його готувала, то залишайтеся на каналі, дивіться відео до кінця і пішли готувати.
Беру морожену полуницю, тут у мене триста п'ятдесят грамів. Кладу її до сотейника, водичку, яка буде з'являтися при розморожуванні, не виливаємо. Беремо сто двадцять п'ять грамів цукру і сто двадцять п'ять грамів крохмалю кукурудзяного. І розмішую все разом до однородності. І додаємо до полуниці. Сотейник ставимо на малесенький вогник, малесенький-малесенький.
Постійно розмішуючи, доводимо полуничку до закипання. Коли ж вона закипить, готуємо ще одну хвилину. Готову начинку знімаю з вогню, перекладаю до скляної мисочки і накриваю плівкою стик в стик, аби не було конденсату, не з'являвся конденсат. І становимо охолоджувати. Розбиваємо шість яєць. Жовтки нам не потрібні, потрібні тільки білки. Білки додаємо лимон десять мілілітрів лимонного соку додаємо до білків. До цукру додаємо ванільний цукор, пакетик десять грамів. І збиваємо білки, додаючи частинами цукор. Три рази я додаю, розділяю цукор на три рази і, не виключаючи міксера, збиваємо до стійких піків.
Білки готові. Додаємо борошно. До борошна я додаю пів чайної ложки розпушувача. Забула сказати, що борошна треба вісімдесят п'ять грамів. Це змішуємо і додаємо до білків. Готуємо тісто, обережненько розмішуючи, додаємо рослинну олію сорок мілілітрів. Розмішуємо тісто. Воздушне, гарненьке тісто у нас получилось. Готуємо деко, вистеляємо його пергаментом і викладаємо тісто, рівномірно розподіляючи по всій поверхні. Після чого відправляємо в духовочку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто п'ятдесят п'ять градусів. Беремо вершки тридцять три відсотки, тридцять мілілітрів нам знадобиться. Взбиваємо їх вінчиком і ставимо охолоджуватися. Достаємо нашу полуничку, знімаємо плівку і готовий наш бісквіт. Перевертаємо на другий бік і знімаємо верхню плівку. Я зрізала верхній шар, він трошки у мене підпікся. Я його зрізала, змащуємо вершками і додаємо полуницю. Не додаємо, а викладаємо полуницю, вибачте, за таке. Розмазуємо по всій поверхні.
Закручуємо його в рулет за допомогою пергаменту. І підбиваємо трішки, щоб він гарненько закрутився за допомогою дощечки. Закручуємо обидва боки і ставимо до холодильника на дві години. А тим часом готуємо желе. Желе з полунички. У мене є такі формочки. І ось такі полунички у мене вийшли красуні. Їми я буду прикрашати рулет. Рулет готовий, достаємо його, розвертаємо, одрізаємо боки. Гарненькі получилися боки. З одного боку, з другого не дуже. Зверху змащуємо вершками збитими і викладаємо полунички. Ось такий гарненький рулет вийшов. А тепер розрізаємо і будемо смакувати. А я з вами буду прощатися. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал. Всім пока-пока!